Фарм голди, Runeglass Craft або фармимо ресурси, щоб продати окремо. З вами Xena Games, і ми починаємо! Я для себе крафчу Runeglass Case of Lichen. Потрібно, щоб було прокачано Weaponsmithing на 180 level. Він складається з Cherch Sand, Sulfur, Food Glyph Stone, Gift Glyph Stone, Ancient Glob of Ectoplasm. Потім з цього Runeglass я крафчу Runeglass of Lichen Opal. Ви можете крафтити інші рунгласи або продавати окремо інгредієнти. На аукціоні ціна цього Runeglass of Lichen Opal 5997 голди. Runeglass Case of Lichen 2677 голди. Це на сервері Nysa. Якщо продавати інгредієнтами: Cherch Sand 40,97 голди, Sulfur 27, Food Glyph Stone 001. Його можна не фармити взагалі, а можна купити, але я вам покажу локацію, де він випадає. Gift Glyph Stone 189 голди, Ancient Glob of Ectoplasm 239. Ітого, якщо купляти на аукціоні всі ресурси, то вийде на один runeglass case 2179,5 голди. А ціна продажу його становить 2677. Тобто ми можемо заробити 497 голди. А зараз я вам покажу, де фармити ці ресурси, щоб максимально на цьому заробити. Сульфур. Випадає Sulfur Chunk з Брінстон, знаходиться в оксид басейнах по всьому Брінстону. Cherch Sand. Фармиться Sandstone по всьому Брінстону. Gift Glyph Stone. Так само фармиться в Брінстоні, локація Хермополіс. За одне коло випадає приблизно 2-3 гліфстоуна. І не забудьте одягнути сет на лак. Ancient Glob of Ectoplasm та Food Glyph Stone випадають в Брінстон, локація Castrum Victualis. Там постійно збираються рейди, тому якщо туди дістатись, то зазвичай ви не будете самі, і саме так легше нафармити ці ресурси. Тепер крафтимо сульфур з Sulfur Chunk в Smelter. На Stone Cutting крафтимо Cherch Sand з Sandstone Block. Підходимо до Forge та крафтимо Runeglass Case.
Підходимо до Stonecutting і дивимось. Для крафту нам ще знадобиться Pristine Opal та Gold Ingot. Думаю, з цим не виникне точно ніяких проблем. Ось наш Runeglass of Lichen Opal. Розміщаємо на аукціоні за 5997,72. І так, легше за все фармити Food Glyph Stone та Church Sand. Сульфур збирати важче, і треба проюзати Powerful Essence, щоб басейни з оксидом так сильно не дамажили. І важче за все фармиться Gift Glyph Stone. За одне коло по 2-3 гліфстоуна, але мені не завжди взагалі щось випадало, тому навіть в сеті на luck я витратила приблизно півгодини, щоб зібрати 5 гліфів. І останнє. Ancient Glob of Ectoplasm. Раніше вона фармилась в Jupiter's Grove та The Great Bazaar. Але коли останні два рази я там була, за всі дві локації мені випало лише 3 ектоплазми. А в локації Castrum Victualis приблизно за 15-20 хвилин випадає 3 ектоплазми, і це я стою на одному місці і просто вбиваю мобів. Там багато гравців, тому це більше схоже на веселий фарм та приємне проведення часу з іншими гравцями. На сьогодні в мене все. Пишіть в коментарях, де і що фармите ви для продажу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!